Добрий день! Вас вітає програма «Історії світу» та я, її ведуча Юлія Куценко. Сьогодні ми вирушаємо в чергову подорож та завітаємо до Мексики, Румунії та Нової Зеландії. Завдяки нашим партнерським телеканалам ми більше дізнаємось про життя в цих куточках планети. Отже, пристібайте ваші паски і вперед. Починаємо мандрівку з Акапулько у Мексиці. Колись це місто було улюбленим курортом для зірок Голлівуду та американських багатіїв. В останні десятиліття його слава дещо потьмяніла, та Акапулько досі вабить до себе тисячі туристів. Кореспондент мексиканського каналу RTG Алехандро Фієро розповість нам, чому їздити цим містом справжній клопіт, а ще як це можна виправити.
Впродовж років цілі зграї автобусів і таксі перевозили людей в Акапулько. Через аварії на вулицях часто виникали складні затори. Рівень обслуговування справді був низьким. Однак пасажирам в Акапулько залишалося тільки платити і тишком невдоволено скриготіти зубами. На вулицях, прилеглих до набережної, повно автобусів, що вже від'їздили своє. Їхні водії мало зважають на правила, а правоохоронці навіть не намагаються змусити їх їздити згідно з правилами. Дуже часто водії автобусів ризикують життям своїх пасажирів, пішоходів та інших.
Muy mal que uno casi se cae ahí de boca, como ahorita agarré el río de la pradera.
Це жахливо, ти постійно мало не падаєш в автобусі. От і недавно я ледве не впала. Це не водії, а якісь звірюки за кермом.
No, casi me voy de boca porque parecen que traen animales.
No se paran donde debe de ser en la parada.
Деякі водії не зупиняються там, де належить.
Unos se paran antes, otros después. Hay autobuses que están en pésimas condiciones y otros así, pero pues no, con el volumen muy alto, pintarrajeados, asientos quebrados, aunque sean carros nuevos, pero traen asientos quebrados que luego lastiman la pierna a la hora de sentarse.
Хтось стає перед зупинкою, хтось за нею. Частина автобусів в жахливому стані. Торохтять страшне, і всі розписані графіті. Сидіння зіпсовані, навіть нові, об них дуже легко пошкодити ноги.
Часто безлад на дорогах обертається аваріями, пораненими і загиблими. Більшість жертв – діти та люди похилого віку. Дуже довго проблема хаотичного руху не порушувалася. Влада закривала на це очі, і часто порушникам вдавалося вийти сухими із води.
Pues siempre hemos tenido problemas de que se aglomeran en
Часто буває, що кілька автобусів приїздять одночасно. А з іншого боку, іноді довго не приїздить жоден.
determinado tiempo y en otro tiempo no tenemos urbanos y pues que son muy mal Eventos para trabajar.
Покладатися на них, коли їдеш на роботу, дуже складно.
Pues algunos sí se comportan de una manera prepotente, a exceso de velocidad, el ruido, le dicen algo y luego se enojan, apúrate, bájate, toma taxi, bueno, muchas cosas.
Деяким водіям просто подобається похизуватися. Вони ганяють, мов скажені, а коли робиш зауваження, отримуєш тільки лайку у відповідь, мовляв, їдь на таксі.
Та нарешті влада взялася вирішити проблему і пообіцяла модернізувати систему громадського транспорту. Цей проект дістав назву «Акабус». В його рамках на вулицях виділять окрему смугу, що дозволить автобусам оминати затори. Платформи на зупинках зроблять вищими, щоб легше та безпечніше було заходити до автобусів і виходити з них. За сприяння серйозних інвесторів місто нарешті отримало реальний шанс подолати транспортну проблему. Вже понад 100 мільйонів євро було зібрано на проект, з яких 62 витратять на модернізацію доріг. На решту 38 планують закупити нові автобуси. Основні маршрути проляжуть від кварталу Паса Лімонеро до Калети і нараховуватимуть 5 ліній, що з'єднають Калету, Зокало та Лас-Крусес. Сьогодні понад 900 автобусів і 8 тисяч таксі та мікроавтобусів допомагають людям пересуватися містом. Проект «Акабус» дозволить на 30% скоротити кількість автобусів. 7 транспортних компаній міста негативно відреагували на це в плані скорочення робочих місць.
El gobierno nos prometió trabajo, no es empleo.
Влада обіцяє нам роботу.
Yo tengo 42 años.
Мені вже 42, і цей проект точно не дасть мені роботу.
La empresa esa del Acabús no me va a querer dar empleo.
А в мене родина, два сини, 7 і 5 років.
A ninguno. Tengo familia. Tengo un niño de 7, uno de 5.
Такі перспективи не можуть подобатися водіям. Хосе Луїс Теребланка каже, що зараз близько тисячі водіїв побоюються за своє майбутнє.
Y así como la información nos ha llegado poco a poco, para nosotros es un rotundo no al Acabús.
Ми отримуємо інформацію по крихтах, і ми не підтримуємо Акабус.
¿Por qué? Porque nos deja sin empleo a nosotros.
Чому? Бо вони відберуть у нас роботу, і не лише у нас.
Y no nada más a nosotros, dependen 20 familias de una unidad, ¿sí?
Матеріальне становище 20 родин залежить від одного автобуса.
Entonces, ¿qué es lo que va a pasar con esa gente?
Що з ними буде? Влада каже, що хоче створити робочі місця, але скільки?
Yo entiendo que el gobierno del estado dice que va a generar empleos, sí, pero ¿cuántos empleos?
100?
100 y va a dejar a 10,000 fuera.
10 тисяч людей втратять роботу.
Попри критику, Акабус уже почав діяти на прилеглих до набережної вулицях. Нова транспортна система має підвищити рівень обслуговування і зробити частиною минулого знамениті шляхові затори Акапулько.
З автобусів пересядемо на інший транспорт – залізничний. У південно-західній Румунії залізниця Аніна Оравіца пропонує пасажирам мальовничий гірський маршрут із краєвидами, від яких без перебільшення перехоплює подих. Збудували її у позаминулому столітті, і сьогодні справи йдуть не найкраще. Та все ж історія старої залізної дороги залишається яскравим символом магії та краси Південної Європи. Кореспондент каналу TVi Іллінка Чобану вирішила і собі сісти на цей потяг.
Насамперед, місто Оравіца пишається появою тут першого румуномовного театру, а також першої залізниці та залізничної станції. А ще тут з'явилась перша гірська залізниця країни – з Аніни до Оравіци. Залізнична станція Оравіца першою в Румунії отримала вантажний ліфт, все завдяки тому, що платформа стоїть вище над рівнем вулиці. Споруда вокзалу з її унікальним архітектурним ансамблем тепер належить до історичного спадку країни.
Bună ziua!
Репортер Ілінка Чобану
Da, să rămână.
Eu sunt Ilinca.
в компанії знавця залізниці Васіла Олександру
Alexandru?
Mergem cu trenul împreună, am înțeles?
проїде славнозвісним шляхом.
Da, mergem, da. Pe Anina sunt trei curse.
Потяг має 3 вагони.
De ce așa puține?
Чому так мало?
Din cauza
Da,
Через швидкість?
vitezei, nu?
Ні, дуже мало пасажирів.
nu, din cauza lipsei de călători.
Ah. Nu mai vine lumea.
Da, deci traficul de călători nu a fost niciunde rentabil, se subvenționează de la stat și în țările puternice din Europa și în America.
Маршрут нерентабельний, як, власне, скрізь. Залізниця в Румунії, як і у всій Європі, субсидується державою.
S-au schimbat multe de când ați început dumneavoastră?
Чимало чого змінилося, відколи ви почали працювати тут?
Da, s-au schimbat, deci de la locomotive mici s-au adus locomotive ceva mai mari cu abur și în perioada după 1980 s-au adus locomotivele astea care vedem aici, LDE, locomotivă diesel electrică de 1200 cai putere.
Так, змінилося дуже багато. Легкі локомотиви замінили більшими паротягами, а з 80-го року використовують отакі двигуни. Вони працюють на дизпаливі, і їхня потужність 1200 кінських сил. Останній паровий локомотив, сконструйований спеціально для гірської залізниці, можна побачити тут, в Оравіці. Зараз він не функціонує, бо чекає, поки механіки трохи підлікують його. Чимало локомотивів його ровесників пішли на брухт, тому Чорниш, як його називають, мабуть, останній живий паротяг в Україні. Це робить його справді національним скарбом. Перша гілка залізниці запрацювала у 1854-му, сполучивши Оравіцу та Базіас. Сьогодні Ілінка вирушить у поїздку гірською залізницею від Оравіци до Аніни, яку збудували у 1863-му.
Această linie
Я чула, що будівництву в 19 столітті перешкоджали певні труднощі.
atunci,
Кажуть, що одного з інженерів навіть спіткала трагічна доля.
Au fost doi frați care la Gârliște nu au ajuns la același nivel, a fost o diferență de vreo 3 metri și cel care a greșit s-a pușcat.
Так, було двоє братів-інженерів, і вони будували залізницю з двох протилежних боків, щоб зустрітися в Гирліште. Але з'ясувалося, що вони йдуть із різницею висоти у 3 метри, і один з братів застрелився, той, який припустився помилки.
Și linia, într-adevăr, a fost construită foarte, foarte greu.
Тому справді будівництво потребувало чималих зусиль.
Implicarea constructorilor și proiectele care s-au făcut au studiat foarte, foarte mult, pentru că terenul fiind foarte accidentat între Oravița și Anina, lungimea normal ar fi în jur de 16 km
Через складний ландшафт між Оравіцею та Аніною інженерам довелося зробити багато розрахунків. Планувалося, що гілка простягнеться на відстань 16 кілометрів із перепадом висоти 330 метрів.
și diferența de nivel de 331 de metri, nu putea să se construiască o locomotivă ca să urce această pantă.
Однак збудувати локомотив, який подолав би такий маршрут, тоді було неможливо.
Și atunci au
Тож довжину залізниці подвоїли, щоб зменшити перепад висоти до 21 метра на кілометр.
dublat linia, au făcut-o din 16 32 de 33 de kilometri și
Довелося сконструювати особливі вагони, бо звичайні не впоралися б з завданням долати різкі повороти.
are și o declivitate de 21 de metri la mile, care presupune compunerea trenului într-un regim special, e unic în țară, din cauza că nu se pot înscrie în curbe, fiind curbele cu rază mică de 104-114 metri, sunt foarte aspre și atunci nu se poate înscrie.
Повороти мали дуже малий радіус – між 104 та 114 метрами. Це дуже мало. Вагони, в яких ми їдемо зараз, теж сконструйовані спеціально для різких поворотів.
Iar vagoanele de călători și acesta care mergem noi, e la fel de o construcție specială ca să se poată înscrie în curbe.
За документами тих часів будівництво обійшлося в 5 тисяч гульденів. Перепад висоти між Оравіцею та Аніною склав 339 метрів. Поїзд долає 14 тунелів загальною довжиною 21 кілометр, 10 мостів, довжина найдовшого з яких, моста Раковіца, становить 115 метрів. Заввишки він 27 метрів і налічує 11 арок. Найдовший тунель, названий на честь інженера Маніеля, завдовжки 928 метрів.
Eu vă spun, deci din punct de vedere al călătorilor nu e rentabilă, dar ar fi o linie turistică extraordinară.
Пасажиропотік тут не приносить прибутку, але маршрут цей міг би стати популярним туристичним напрямком, особливо якщо хтось збудує тут готель чи кемпінг.
Dacă cineva s-ar implica, ar putea face un camping, un hotel să stai, pentru că frumusețele astea ale naturii sunt extraordinare.
Адже тутешня природа неймовірно мальовнича. Ця залізниця – перлина інженерії. Потяг тричі на день курсує між Оравіцею та Аніною, а квиток коштує лише євро 10 центів. Деякі люди вимагають від держави, щоб вона більше приділяла уваги цій залізниці. У книзі 38-го року про Оравіцу румунський публіцист Сімеон Самуель Молдован написав: «Одного погляду на цю титанічну роботу наших дідів достатньо, щоб відчути, наскільки величніші вони за нас і наскільки мало ми зробили, щоб заслужити повагу та визнання поколінь».
Нова Зеландія – наш наступний пункт призначення. 2 роки тому новина про сильний землетрус у другому за величиною місті країни Крайстчерч облетіла весь світ. Понад 180 осіб загинули, а місто перетворилось на руїни. Однак ця трагедія неочікувано відкрила шлях для зміни життя городян на краще. Нині інженери та архітектори будують новий Крайстчерч – екологічний і сучасний. Кореспондент новозеландського каналу CTV Саманта Орлі знає про це більше.
Let's see what the future for the Christchurch area and the Canterbury area will be.
Подивимося разом, що готує майбутнє для міста Крайстчерч.
Уявіть, якщо з нуля відродити місто 150-річної давнини. Саме таке завдання постало перед групою архітекторів, інженерів та фахівців, які отримали всього 100 днів від новозеландської влади, щоб розробити новий проект центру міста Крайстчерч.
4 вересня 2010 року місто пережило землетрус магнітудою 7,1 бала. Та найбільшого удару завдав поштовх силою 6,3 бала 22 лютого 2011 року. 185 осіб загинули, сотні зазнали поранень, переважно мешканці центру міста. Відтоді вхід до центру міста заборонено через аварійний стан будинків. Підприємства переїхали на околиці. Понад 70% будинків центру міста були або будуть знесені. Однак мешканці готові підняти місто з руїн. За кілька місяців після лютневого землетрусу 100 тисяч мешканців подали свої пропозиції до міської ради щодо проекту відбудови міста.
Summarising those ideas in the draft plan, you could take them out as the headings low rise, keep it green, make it pedestrian friendly, and make it look modern and accentuate the geological values of the city, geographic values of the city, that make it such a good place to live.
Підсумовуючи ці ідеї, можна сказати, що люди хочуть бачити своє місто більш екологічним, зручнішим для пішоходів, хочуть бачити більш підкреслений рельєф міста і щоб місто стало кращим для життя.
Комісія з подолання наслідків землетрусів, наділена широкими повноваженнями, сформувала раду з розвитку міста Крайстчерч. Відповідальний за знесення будинків Варвік Айзек тепер плануватиме їх відбудову.
Bring together all those ideas that have been talked about, dreamed about, visioned about, and say, okay, we've heard from the people about those, and we now need to locate various elements inside the central city.
Відразу після землетрусу ми мали небагато можливостей для відбудови міста, але тепер готові почати відновлювати центр.
Навіть до землетрусу регіон не вирізнявся економічним та екологічним благополуччям.
There was a reasonably small window of opportunity to say, okay, we do the response after the earthquake, obviously, but we now need to get on to recovering the central city.
Представники влади заявляють, що сучасний центр міста потрібен, щоб забезпечити стабільний економічний розвиток для регіону з населенням півмільйона людей.
And so if we'd left it too long, then there's a chance the central city would in fact fail and there wouldn't be a central city moving forward.
Якщо не робити це надто довго, центр може повністю зруйнуватися і нам просто не буде чого відбудовувати.
Команду архітекторів шукали по всьому світу. Переміг проект місцевої будівельної компанії з багаторічним досвідом будування у Новій Зеландії.
Projects. So
We wanted this to be an authentic solution for Christchurch and unique to this place.
Ми прагнули запропонувати рішення водночас традиційне і унікальне для цього регіону.
But we were inspired, and there's some great examples around the world that helped inform some of our designing.
Натхнення ми черпали з різних архітектурних рішень по всьому світу, з частини Парижа, Бостона і інших куточків Європи, Австралії та Скандинавії.
Parts of Paris, parts of Boston, parts of other parts of Europe, Australia, you know, we really, Scandinavia, to take the best out of all the bits around the world to come up with a solution that will make Christchurch the best little new city in the World, really.
Ми хотіли взяти найкраще з цих різних зразків, щоб зробити Крайстчерч найцікавішим містом сучасності.
Основна команда з 12 фахівців за підтримки багатьох людей спільно вирішила, де розмістити основні міські структури, як от швидка допомога, суди, спортивні центри і стадіон.
We've lost a lot of hotel rooms in this city as a result of the series of earthquakes.
Внаслідок землетрусів було зруйновано багато готелів.
They now know where we're going to put the convention centre, and they're going to locate their hotels, the new hotels, in that general area.
Однак проектна рада вже визначила, в яких місцях центру побудувати нові готелі, щоб у них вигідно було вкладати кошти інвесторам.
So that is where the private investment comes in.
Проектом вже зацікавилось чимало місцевих і закордонних інвесторів. Вони прагнуть зробити все дуже швидко і відбудувати громадські та комерційні об'єкти за 5 років.
We would expect also that essentially the private sector will start reinvesting immediately as well.
Ми сподіваємося, що приватні інвестори теж активно долучаться до проекту.
As to how long it will really take, we don't know for sure, but I would think it could be a decade, around about that.
Як довго триватиме відбудова, зараз не можна спрогнозувати, але, думаю, за 10 років ми впораємося.
I would think that by then, huge amounts of the city will be refilled with new redeveloped buildings.
Сподіваюся, за 10 років наше місто прикрашатимуть десятки нових сучасних будинків.
Однак найбільш сміливі проекти стосуються не будинків, а відновлення району Ейвон Отакаро біля річки, що годувала тубільців маорі до появи європейців. Проект відбудови включатиме 5 кварталів на півдні і широку смугу 7 кварталів на сході. Це матиме дві мети – зробити місто більш зеленим і компактним, зменшивши з 90 гектарів до 42.
Все, що вам потрібно буде в місті, перебуватиме за кілька кварталів від вас.
So all the things that you want in a city will be within a few blocks.
I think people go, wow, this is a much more livable place to be.
Думаю, люди відчують, що їхнє місто стало значно приємнішим для життя.
Уряд планує придбати великі ділянки землі, потрібні для реалізації проекту. Закон про землетруси передбачає подібні операції. Плату буде розподілено між державою, страховими компаніями, приватними інвесторами та місцевими громадами.
Yeah, it's
Спільними зусиллями землю буде викуплено.
I think the risks are that people don't buy into the plan and therefore people don't invest in the central city.
Існує ризик, що людям не сподобається план і вони не захочуть інвестувати у проект. Як на мене, це головний ризик.
So I think that's the biggest risk, but we've done our best to avoid that occurring by putting out what we believe to be a bold and innovative plan.
Але ми зробили все можливе, щоб люди повірили в цей сміливий і, на нашу думку, перспективний проект.
We want this first and foremost to be a people place and attractive to people.
Насамперед, ми прагнемо, щоб це було місто для людей, тоді їм самим захочеться вкладати гроші, а це означатиме, що проект буде успішним.
If we can get people in here to invest and to live, it'll be a success.
Наступна наша історія про митця, який служить своєму народу. Впродовж десятиліть поет та письменник Джеймс Метьюс надихав читачів у своїй рідній Південній Африці та за її межами. Поезією він боровся проти расизму, нерівності та апартеїду, і інколи ціною власного щастя. У нашій наступній історії репортеру каналу Cape Town TVi поспілкуються із митцем.
I wish I could write a poem about dawn, a bird or a bee.
Мені б хотілося писати про захід сонця, птахів, бджіл.
And then I looked at people maimed, shackled, jailed.
Але я бачив, як знущаються з людей, принижують їх, кидають за грати.
The meaning is now clear. I shall write a poem about dawn, a bird or a bee.
І я зрозумів, що не повинен писати про сонце, птахів, бджіл. Я пишу саме про те, що відчуваю потрібним.
I've placed myself exactly where I feel I should be.
У свої 83 Джеймс Метьюс сповнений наснаги. Його поезія досі здобуває світове визнання та нагороди. Завдяки зухвалій манері письма він отримав прізвисько «поет-дисидент».
I don't really care about all the bullshit about being a writer.
Мені начхати на визнання й почесті. Я виконую свою місію, яка полягає в тому, щоб донести свої думки до людей.
It served a purpose. My thing was just to get things to people rejected.
Джеймс використовував слово як зброю під час боротьби з режимом апартеїду у Південній Африці. Він опублікував роман, оповідання та кілька збірок поезії. Джеймс перший чорношкірий у своїй країні, хто відкрив своє видавництво і картинну галерею. Він досі вірить, що слово володіє силою, що здатна зробити життя в Південній Африці кращим.
I should be writing poetry again at what the state is doing.
Мені знову хочеться писати про те, що коїться в нашій державі. Про ANC та інші партії в парламенті.
My thing where the ANC or whichever parties in parliament, let us stick to the ANC.
Щодо ANC, це була потужна визвольна сила, але тепер це зовсім інша партія.
The ANC was a great liberatory force, but it really is not the same thing.
І я люблю свою країну, а не політичні партії.
And my love is for the country, not for a political party.
Будинок Джеймса – це пам'ятник його плідному життю. Поета надихають чимало речей, але найбільше його книги.
Well, as you can see, I've got stacks of books here.
Як бачите, у мене безліч книжок.
The younger people should go to libraries and check out Ezekiel Mphahlele.
Молодим людям варто йти до бібліотек, щоб почитати Езекіля Мфалеле.
This is also someone of note.
Його вже немає з нами.
He's not he's part of passed away, but he should be there.
Але його треба читати. І сучасників, як от Зейкеса Мда.
And a contemporary Zakes Mda, if you read Zakes Mda, yeah, keep up with reading.
Ви читали Зейкеса Мда? Серйозно? Читайте й далі. Зараз Джеймс працює над збіркою поезій, які, з його слів, значно відрізняються від його попередніх віршів. Він не втомлюється перевершувати власну креативність.
I hope when the
Сподіваюся, коли збірку буде завершено,
anthology is completed, it will show in a way that I've grown in another direction.
всі зрозуміють, що я не зупиняюся у своєму розвитку.
It is the eve of life's death, and I am departing with a glow of being, my spirit ablaze with celestial splendor.
Переддень смерті життя, і вирушаю я зі славою буття. Палає дух мій величчю небесною, і коли місяць піде, Венера стане факелом моїм.
Venus is a beacon with the moon's departure and a night bereft of stars.
Коли зорі щезнуть вночі, мерехтіння невідомі мені ніжно розбурхають душу мою, і тихо попливу я вздовж небесної широчині.
Vibrations of airs quality undefined gently stirs my soul. I sail serenely across heaven's width. I'm very pleased with this new direction, the words, the selection Of words.
Дуже мене тішать ці нові обрії і слова, що виринають з них.
Наша остання історія на сьогодні про ніж, і не просто антикварний ніж. Булат – це унікальний і безцінний виріб, створення якого вимагає неабияких майстерності і точності. Його історія тягнеться з Індії та Сирії, але в 19 столітті за це старовинне ремесло взялися російські ковалі. Сьогодні булатні ножі – коштовні і водночас функціональні речі. Милувалася їх красою та лякалася холодного блиску кореспондент каналу РБК Марія Єфремова.
Вони не іржавіють, їх не треба гострити, вони не бояться буквально нічого. Булатні ножі ручної роботи є об'єктами бажань для багатьох колекціонерів по всьому світу. Ці ножі виготовляють у багатьох країнах, та лише невелика кількість майстрів досі виготовляють їх традиційними способами. Найдорожчі екземпляри з Росії можуть коштувати до 15 тисяч євро, а за деякі ножі в Росії давали навіть 75 тисяч євро.
Если вам предлагают там купить нож из булата там, за 3, 5, 10, страшно сказать, наверное, даже 15 тысяч рублей, ну, скажем так, есть смысл задуматься. Уровень действительно там качественных образцов, он начинается примерно там где-то там с 40-45 тысяч и далее.
Нескладно зрозуміти чому. Виготовлення одного булатного ножа триває близько місяця. За цей час коваль може зробити три звичайні ножі. Усе тому, що булат – це якість, без неї він вже не буде булатом.
Если ковать его слишком сильными ударами или слишком долго, клинок может треснуть. Если при этом клинок держать неправильно, он может вылететь и полететь по кузнице не хуже снаряда.
Секрет булата в неоднородности сплава.
Сталь нагрівають до температури 1000 градусів, відтак повільно охолоджують. Це змінює структуру металу і надає особливої структури лезу.
Если мы, допустим, берем узор типа шам, слоисто-волокнистый, то максимально возможный предел механических свойств будет достаточно низкий. Если же у нас получился коленчатый узор, вот, с красивыми завитками, широкими полосами, ну, то мы можем предполагать, что мы получили булат высшего сорта.
Експерти кажуть, що понад половина всіх булатних ножів у Росії – це підробки. Щоб довести якість своїх виробів, багато майстрів піддають свої ножі суворим випробуванням. Зокрема, перерізаючи шовкову хустку або знімаючи металеву стружку з цвяха, або рубаючи 10 разів дерево і розрізаючи після цього аркуш паперу.
Проведем эксперимент. Сейчас я попытаюсь встать на клинок. Мой вес примерно 65 килограммов, а толщина лезвия 5 миллиметров. Ну вот, даже прогибается не сильно.
Навіть найвправніші ковалі не можуть передбачити, яким вийде булатний ніж. Усе тому, що кожен виріб унікальний, неначе відбиток пальця.
На сьогодні все. І перш ніж попрощатися, пропонуємо вашій увазі кадри зі світу цього тижня. До зустрічі!